Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо вам Донгфенга двісті сорок четвертого, саме модифікацію ді джі два. Це модифікація в максимальній комплектації. На сьогоднішній день з більшої комплектації модель тільки буде ді джі два ю, це з примусовою гідравлікою. Але їх ще немає в Україні. Вони тільки анонсувались і в двадцять п'ятому році поступлять в продаж. Але поки чекаємо. Значить, ця модифікація йде з рівною підлогою, з реверсною коробкою, двохдисковим зчепленням, що, е, про що нам і каже ця двоєчка в кінці назви. Е, дуже потужна коробка, дуже надійний передній міст і сам по собі мотор, КМовський легендарний. Почали виробляти і ставити перші на Донфенгі. Тому можна сказати, і багато хто каже, що це донфенговський мотор. Хоча по факту це не так. Давайте розберемося по порядку. Скільки коней має трактор? двадцять чотири. Він має повний привід. Е, повний привід у вас під'єднується окремим важелем. Ось Т-образний рычажок. У вас двохдискове зчеплення, що дозволяє вам працювати з косарками, з прес-підбирачами, з бурами, з екскаватором навісними, багато чого. Потужний передній чулок конусовидний, з ребрами жорсткості, двадцять четвертий посилений редуктор стоїть. Тяга гідропідсилювача на задньому корпусі, тобто ззаду закріплена. вісімдесят кілограмів довантаження передній міст, шістдесят п'ятка акумулятор. Е, має також у нас резину шість і п'ять шістнадцять і одинадцять і два на двадцять чотири розборний задній диск. Без довантажувача, прошу звернути увагу. Дуже широке колесо, дуже широке, е, заднє крило. Простір зашитий між тракторами через резиновий ущільнювач. Він стягнутий на болти, тобто прикріплено, дає жорсткість конструкції. Е, циліндр тут ще не виносний, тобто стоїть в коробці, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Не примусова гідравліка, звичайно. Два гідровиходи, соответственно, можна під'єднувати причеп, можна гідравлічний, можна під'єднувати щітку, лопату і так далі. Чулки двадцять четверті, е, коробка тут дуже надійна, шестерні, сателіти, все дуже класне, можете за коробку вообще от не паритись. Якщо ви хочете трактор, який дасть фору по коробкам, е, будь-якому трактору двадцять четвертому, беріть Донфенга. Вона майже не ламається, нікого я не пам'ятаю за останні, е, три-чотири роки навіть якихось звернень по сервісу в плані коробки. Тільки в основному розходники. Шестишліцевий вал відбору, дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Дуже великий регулюємий, е, причіпний пристрій. Він може також у нас йти на боковинку або по центру. З розкосами у нас іде трьохточка. Трьохточка, бокові розкоси мають і кріпляться до чулка, тобто дуже надійно зафіксовані.
Сам трактор двадцять четвертого року випуску, двадцять п'ятого року зборки. Маємо отакий от ліхтар, звичайний галогенка, але нормальне світло дає. Закріплений на е, задньому крилі у нас ящичок для інструментів. Також давайте пройдемось по рычагам. Що у нас по рычагам? Так, сідати зручно, в принципі, місця вистачає, здвоєна педаль гальм, щеплення дуже відчутно, де у нас спрацьовує один диск і де вижимається інший диск. Отаке от табло вбудоване у приборну панель пластикову. Тут комбіновані, получається, датчики, є як електронні елементи, так і механічні. Перемикач ходу, фронт-реверс. Так, запобіжники, в принципі, все. Ручний газ у нас іде біля е, гідравліки, біля паркувального тросу. Так, це основна куліса е, коробки передач. Це у нас блокування диференціалу, воно ногою блокується, щоб було зручно. Це у нас вал, вал відбору потужності вмикається і перемикання, е, получається, повишених, поніжених передач. Це, як я і казав, е, іде этот, е, під'єднання переднього приводу. Так, по трактору що маємо? Немає, як ви помітили, передніх бризговиків, але є отака захисна оболонка, вона захищає вас від бруду, який може летіти, і заодно дає вам контролювати передній міст, колію, щоб ви тримали рівно. Е, в принципі, по трактору, напевно, що все. Це у нас гідравліка, працює в трьох режимах. Е, рівна майже підлога, є невеличкий виступ, але він не заважає. Дуже зручно сидіти. Дуже класно. Також дублюючі е, поворотники і ліхтарі. З обох сторін маємо підножку. Так, по трактору вісім тисяч доларів коштує на сьогоднішній день тракторець. Доставка безкоштовна у нас, без передоплати. Два роки офіційної гарантії, повний пакет документів під реєстрацію. Трактор дуже надійний. Е, може працювати з метр п'ятдесят фрезою, може працювати з е, двохкорпусним плугом, один і вісім культиватор лапчатий, пружинка, все тягне. Дуже класний. Можна поставити широку лопату, можна поставити щітку двохметрову. Я думаю, все, в принципі, цей трактор вивезе. Е, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Привозимо додому в зібраному, заправленому, готовому стані. Можемо перед відправкою ще зробити контрольне відео, щоб все гаразд, все окей, щоб ви були спокійні, очікували ваш тракторець у себе вдома. Розрахунок можливий в будь-якій валюті: євро, польські злоти, долари, гривні, як вам буде зручно. Чекаємо ваших дзвіночків, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Пока-пока.